Новий завозик в розділ на нашому сайті dreamtech.ua, ex demo або як нове. Вітаю! Сьогодні до вашої уваги представляємо світильничок ARRI L10C. Це світлодіодна голова з вбудованим баластом. Світить вона як боженька, від теплого до холодного, коректується grid magenta і має Full RGB спектр. Тобто вона світить будь-яким кольором. Із-за того, що в корпус вже вбудований в баласт, цей прибор є легким у використанні. Просто наділи голову на камбарь і погнали. Ви можете під'єднати з іншими приборами його по DMX і створювати різні комбінації та групи приборів. А додавши Wi-Fi модуль, можете керувати їм дистанційно через застосунок Stellar. Доступ до менюшки йде через ці крутілочки, ними ви регулюєте яскравість, температуру кольору та колір. Також тут вбудовано багацько ефектів. Хочете стробоскопи, хочете молнії, каміни, полум'я, копкар, патілайт, папараци, любе. Тут є повний набір. Також є доступ до гелевих фільтрів. Будь-який гелевий фільтр, котрий ви знаєте, вже тут запрограмовано. Просто вибираєте через менюшку і готово. Як ви бачите на цьому приборчику, є шторки, а також лінза Френеля, яка регулюється наступним чином. Накрутили фокус світла, і він став з великого п'ятнишка маленьким. Також підрегулювали шторками, що вам там треба, і працюєте у своє задоволення. Як завжди, від компанії ARRI ви отримаєте матеріали високої якості. Це і алюмінька, і пластик. Все дуже класне, надійне і гарне. Хочете залітати на майданчик на блатнічки? Використовуйте світло ARRI. І оскільки це повноцінне професійне рішення, через менюшку можете подивитися, скільки годин цей світильничок пропрацював. Також у нього вбудоване охолодження, яке працює дуже тихо і не запоре вам звук на майданчику. А якщо ви досі не знаєте, що таке компанія ARRI, то в нас на ютубчику вже є відео про ARRI Alexa Mini. Натисніть лайкосик, прокоментуйте та підтримайте україномовний YouTube. Завітайте на наш сайт dreamtech.ua у розділ ex demo або як нове, і ви зможете купити цей приборчик у майже новому стані за дуже класною ціною. До зустрічі!